Softback – ультрам'яка класична подушка з м'якою піною SoftTouch. Суперм'яка піна нового покоління SoftTouch має відкриту структуру комірок, завдяки чому добре пропускає повітря. Піна ідеально підтримує хребет, сприяючи здоровому і комфортному сну. Бічні вставки з матеріалу три де Tex забезпечують вільний потік повітря та відводять зайве тепло. Подушка створює неперевершений ефект релаксу у воді, зменшує тиск на голову та шию і чудово розслабляє м'язи. А чохол з інноваційних матеріалів регулює температуру та відводить вологу. Тому завжди пам'ятайте.